Ми вирішили закінчити депресивний період нашого, нашої творчості альбомом «Втома». А післязавтра в нас концерт фінальний е- з цим альбомом. І далі ми будемо робити так, щоб кожен з нас надихався один одним і надихали людей, які ходять на наші концерти.
Супер, я дуже вдячна за це, тому що вас також слухаю. У вас вийшов дуже крутий фіт із Лілу сорок п'ять.
Так, так.
Е, чи не думаєте ви, що наступного року, можливо, ви будете номіновані як найкращий фіт?
Я наступного року хочу, щоб перемога була. Там далі про інше я взагалі не, не думаю. Е, засейвитись, зробити так, щоб всі повернулися додому. Е, в нас немає там глобальних планів по творчості, не знаю, а тим більше по номінаціям.
Мгм.
Якщо творчість ще може якось впливати на внутрішній стан, то це ні, номінації, нагороди ніяк точно не впливають.
Дуже поважаю вашу позицію, дякую за вашу музику.
Дякую, мені дуже приємно.
І думаю, що ще побачимось з вами.
Дякую, дуже приємно.
Дякую.